Пропитаний вафельний торт зі згущеним молоком, горіхами та кокосовою стружкою. Готуємо. Горіхи підсмажити на сухій сковороді, блендером перебити в дрібну крихту. Готуємо крем. Нам потрібна одна пачка вершкового масла кімнатної температури і одна банка згущеного молока. Це все перебиваємо. Додаємо кокосову стружку та подрібнені горіхи і перемішуємо. Вафлі нарешті дочекалися моменту приготування торта, так що собираємо. Змазуємо вафельні коржі кремом. Такої кількості крему хватило на весь торт. І так, я перемазала всі коржі і вийшов у нас такий тортик. Зверху я вирішила посипати кокосовою стружкою і по бокам трошечки. Ставимо в холодильник на 3-4 години. Пропитався такий смачнючий.